Які конкретно дії я робив з цією?
Іде, в мене шістнадцятої години суд. Верніше, не, не, не на склад злочину, я неправильно кажу, а на
Більш за те, в матеріалах огляду жодна з ракет не долетіла б. І це не забороняється, а підтримується Конституцією. А я не, ніколи з Юрієм Олександровичем.
Протоколом огляду від другого серпня двадцять другого року, в ході якого встановлено, що Косторний перебував поруч із Яворським полі-, військовим полігоном дев'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять першого року, де і зробив знімок з картою рішенням директора ем ер ге Старичі, де зображені відповідні військові містечка, що в загальному узгоджується із інформацією, яка була виявлена у телефоні Косторного. Шановний суд, я вважаю, що вирок буде справедливим, буде відповідатиме ступені тяжкості вчиненого злочину та особі підсуднього.
До мене звернувся з цією, з цим проханням Свістунов, який мешканець Львова був. Мабуть, він теж комусь хотів передати. З дві тисячі восьмого року ця схема дозволена для використання, е, Міністерством юстиції України. Вона жодної таємниці себе не, не представляє.